Так, всім привіт. Повернулися до ремонту нашого сараю. Тут, виходить, було, ота була така поверхня, я піском, боєм засипав його пол. І тут е, зверху засипав бой піском, пролив хорошо. Зараз підсипаю граноцевом, щебнем і буду трамбувати. І потім пролью ще разочок його, будемо заливати пол. Що по планах? Е, буду шукати людину, яка заложе двері оці і оцю диру. Вирішили, що будемо когось нанімати, тому що часу в мене не дуже вистачає на це все. Зараз це все обираю і засипаю тут. Або в цьому углу, або в цьому углу е, стічну яму буду робити. Викопаю таку, не знаю, вісімдесят на вісімдесят може примерно. Подивимося, а глибиною та теж може сантиметрів вісімдесят до метра. В планах було як? Одне планувалось, друге робиться. Изначально хотів на утримання одну сплошну клітку зробити. Так воно і планувалося в мене. Потім я вирішив, що можу поставити тут е, три свиноматки. Ну, опять же ж, досвіду в мене такого особого немає, бо цим займалися батьки. І я думаю, що не буду я спішити. Зроблю цю клітку откормочною все-таки. А там, де в мене літня кухня, винесу піч і зроблю під свиноматок там дві-три штуки мені з головою хватить. Аби встигали. І потрібно ж тут доробити двері. Та, в общем, роботи тут, в общем, нічого ще не зроблено. Підготовка тільки йде і все. І потолок, само собою, підшить чимось таким, щоб е, стіни я планую штукатурити, ну, опять же ж, вопрос. Або я буду штукатурити отак, десь метр з чим-то, щоб свині не гризли кирпич, або в сплошну. Ну, в сплошну, мабуть, буде мені дуже дорого, і я, напевно, ото зроблю так по клітці, по висоті клітки штукатурку, а тут щось треба таким підшити буде, щоб криси доступу не було, в общем, сюди зовсім.
Коротше, якось так. Тут з оцією стіною ще питання. Хотів же ж її повністю знімати, розбивати. Ну, вирішив, що буду я її армірувати і стягувати. В общем, по наружі арматуру отак кину, зшию його, позварюю і заштукатурю з обох сторон. Я думаю, воно держатиметься, нікуди воно не дінеться. Оцю все-таки стіну, мабуть, оце отак. Все треба штукатурити. Ну і хорошим слоєм, з сіткою, все як положено. І сітка не оця, що під штукатурку, а сітку ложить будемо і цю саму собою, і оця, що на поли ложиться сто на сто. Оце таке в планах, не знаю. Може, хтось скаже, що гроші на вітер. Ну, я хочу так зробити. Коротше, тут що? Отакий бур'ян був. Я тут вирвав, щоб доступ був хоча б до граноцева, до води. І щоб було як бетонірувати. Тоді вже уборкою почнемо тут займатися. Цей забор зніму. Возможно, я його трошки туди отдвину, бо в планах тут теж кое-що є. Не буду загадувати дуже далеко. По мірі возможності. В общем, отакий бардачок у нас тут розвівся, ну це вже я його убрав. Тут все отак було. Що ще? Зверху оцієї ще не сказав, що буде яма, положу. Є в мене така сітка, воно не сітка, а як на фермах були раніше станки поварені з металу, з того, в общем, виріжу кусочок. Воно все, ну, витримує чітко. Я вже на своєму досвіді провірив, в общем, робив в одному сарайчику. Це що з стінами, це я раствор мив бетономішалку і на стіни просто виливав. Коротше, отакі у нас справи. Надо спасати сарай, жалко, бо оце вже, считай, вже рік, як я купив цей будинок, і ніяк ми сюди не могли дойти, бо ще в хаті багато роботи. Ну, вирішено, що сарай треба зробити, щоб він працював і приносив якусь прибыль, а не просто стояв і рушився. Так будемо ухажувати за ним, ще стоятиме. Тут ми укріпили. Е, получається, що тут потолок був провис, що я його обрубав, хто не бачив на попередніх відео. Він провис, е, були набиті рейки і зверху глина. Ну, рейки були набиті знизу. І само собою, що воно даве глина на рейки, рейки попровисали, отак, в общем, хто зна що було. Все зірвали, укріпили нові дві балки, кинули. сто п'ятдесят на сто п'ятдесят. Ось вона. Допідшились прям до старої. Там вона не гнила, нормально все, ну це так уже Для себе, можна сказати. Для свого спокойствия так підшив, чи цей усилив. Тут підсилили трошки. Так, начебто криша непогана. В принципі, ще постоїть. Нема смисла її трогати, бо це тільки коснись, то треба буде хату продати, щоб цю кришу зробити. З нашими ценами на ліс, зараз на шифер. То не буду я його трогати, воно все нормально там то. Саме головне оцю. Там ще через стінку в мене кладовка. Я мастерську хочу зробити, то там, ну там взагалі все чітко, все нормально. А оцей сарай, іменно оцей угол. Ну і в планах же ж теж обов'язково треба підлити хату і підлити сарай. Отмостки нету. Бачите, вона то є містами, я не пойму, чого так, що воно тут, коротше. І понятно, що коли отмостки немає, то воно все сідає. В общем, в принципі, будемо працювати. Уже зніму, як залью пол, не знаю, може буду сам заливати, може, може не сам. Ну, взагалі, типа не сам, там два хлопчини згодні допомогти. То якщо я їх дождусь, то буду з ними заливати. Якщо ні, то буду потихеньку сам. Не так тут і багато, тут я не знаю, квадратів дванадцять, мабуть, я думаю. Да, десь дванадцять п'ятнадцять квадратів. Та п'ятнадцять, мабуть, і нема. Тут дванадцять-тринадцять квадратів. То, в принципі, даже якщо захотіти, можна самому все зробити. Ну, здоров'я треба берегти. Лучше заплатити хлопцям. Поможуть за день, за два зальєм та й і забудемо за це. Оце, думаю, ще теж. Мені на стьок робити же ж сюди. Ставить маяки чи на глаз його робити. Я в себе, як бетонірував там прошлі сараї, я ніколи маяки не ставив. Я так правилом його тягнув, навіть правила в мене не було. Доскою тягнув, то вийшло більш-менш нормально. Тут плитку ложити ніхто не буде. Поки що. <laughs> Ні, плитку тут ніхто ложити не буде. І цей. Ну, головне, щоб стьок був. Щоб стікало, щоб не стояла там сирость, влага всяка. Коротше, отакі у нас справи. Так що залили ми вчора пол. Лили без маяків. Просто тягли тут. В общем, получилося непогано. Для сарая це, я б сказав би, дуже хорошо. Тут наклончик зробили до стічної ями. Стічну яму облагородю. Тоже виложу або забетонірую, опалубку зроблю. Тут буде рамка.
Будуть ніпельні поїлки стоять і бочка з водою. І щоб коли поросята п'ють, щоб те, що збігає, наприклад, що вони розхльобують, щоб воно сразу в яму збігало. Залили ми його за два часа, може трошки більше. То, що на допомогу прийшли хлопці, було нас п'ять чоловік. І бетономішалкою лили не моєю, а помощнее, там професіональна бетономішалка на десять відер. То, звісно, набагато ускорило цей процес. Моєї би ми лили довше, набагато. Тепер що? Хай ще трошки тут підсохне. Пролив його сьогодні водичкою. Хай трохи підсохне і будемо залажувати стіни. Надо щось з вікнами придумати. Хочу тут вікно поставити і тут віконечко невеличке. Просто щоб світло було. Тут можна глухе, а там щоб відкривалося. І починати штукатурити. Надо укріпляти стіни. Тут будемо морочитися, заморачуватися, щось, в общем, будемо думати. За потолок не знаю. Люди совітують не обшивати, оставити так. Ну, я поки що ще не знаю. Буду, мабуть, буду все-таки підшивати, щоб та, ну, воно не нужне. Щоб було воно і вид трошки поболее получший, і тепло зберігалося зимою. Да, воно літом може буде і жаркувато. Ну, в принципі, якщо тут буде вікно відкриватися, а тут двері, то протягувати буде. Должно бути, по ідеї, должно бути нормально. Є такі моменти, положили сітку рабіцю, так як е, ту, що на пол я не встиг, не встиг купити, ложили рабіцю. І бачите, ці моменти будемо ісправляти, вирізати, все вирівнювати, щоб поросята не зачіпали, не підривали пол. Бо бачите, ось це два. Оце отут і, і десь отут, по-моєму. Там воно ще може під штукатуркою буде ховатися. В общем, нічого страшного. Слава Богу, залили. Я цього моменту ждав. Капець, як то, що самому було б дуже важко його заливати. І слой тут хороший. Не знаю, сантиметрів дванадцять-тринадцять заливали. Пластифікатор, п'ятисотий цемент і граноцев щебнем. Піска тут немає.
То я думаю, буде нормально. Заглажували його так, щоб не було як порося там камушки. Якщо знаєте, хто тримає, то якщо порося камінчик якийсь знайде, воно його довбатиме, воно видовбає таку дирку, ну йому тільки зацепись. То позаглажували все. Вроді непогано, то я думаю, буде нормально. Не буде тут кліток, буде одна обща клітка. Поштукатуриться, я думаю, буде взагалі ідеально. Ну, оце ще проблему рішить з дверми. Надо буде акуратно вирізати пройом, бо це я отак розбив кувалдою. Е, І варить двері. Двері будуть більш всього, що желізні. На крайній випадок, може, рама буде е, желізна, а, ну, сама рама дверей, а обшита деревом. Подивимося, в общем, як з чого буде, з того і буду, роб- буду робити. Не хочеться дуже вложувати сюди, бо й так воно трошки потягло це все. В общем, якось так воно зараз виглядає. Будемо далі займатися, будемо знімати, показувати. Бо время йде, треба його облагородити.